Усім привіт! Мене звати Йоанна, я українчка з Finland, і сьогодні хочу розпочати мою нову рубрику розпаковочки. З нами мій доберман Мія. Отже, я дуже хотіла собі зробити подаруночок від цього бренду, але його немає у Finland, і саме на цих вихідних ми їздили в Амстердам. І коли ми побачили цей магазин, відразу всі питання відпали. І чоловік мені відразу запропонував: давай же тобі купимо щось. Так, давайте зразу з вами відкривати. Я, звісно, планувала дещо інше, але коли побачила саме цей варіант, спочатку у подруг, у блогерів, потім в магазині, всі питання відпали. Отже, давайте відкривати з нами разом оцю коробочку. Звичайно, я спочатку планувала купити у чорному кольорі, але на весну, на літо краще, звісно, купити у світлому, бо я дуже люблю носити влітку світлі або яскраві речі. Отже, давайте відкривати. В такому мішочку, пильнику. І що ж ми тут маємо? Це дуже гарний бежевий шкіряний ремінь з дуже, дуже якісної шкіри. Я чула дуже багато гарних відгуків саме на цю модельку. Я знаю декілька подруг, які носять його вже достатньо часу. Він не, ніякось не дряпається навіть. Знаєте, тому ми з чоловіком вирішили, що все ж таки літо попереду. Ми дуже в це віримо. Як бачите, у нас за вікном зараз в Finland ще зима, ще сніг, але ми дуже в це віримо. Що ж, давайте ми разом з вами і приміряємо. Тож давайте я вам ще покажу на білих джинсах.